Акуратні алеї осіннього парку, типовий проспект невеликого містечка. На перший погляд, Апостолове мало чого знає про війну, але таке хибне враження розвіюється, щойно починаєш розмову з місцевими. Нині вони вчергове прийшли за продуктовими наборами від військової адміністрації Кривого Рогу та діляться, чим живе місто.
На окраїну, то там без жертв, як кажуть. Побило криші, у дворі там пошурувало.
Постійні терористичні обстріли містечка, на жаль, не тільки руйнування. Відбудувати зруйноване, кажуть мешканці, вдасться, а от повернути людей вже ніколи.
Подружка із мамою, із тіткою були, до сарая піднесли ящики. І долі секунди це случилося. Тьотю Пашу закинуло на двадцять метрів за угол хати, її зразу насмерть. Моїй подругі перебило ногу зразу. Вона думала, що бігти допомогти мамі, але не змогла. Вона зараз лежить у тисячки, їй поставили апарат Єлізарова. А тітку даже кишечник і груди побило. Ну, тітка сама оказалась, ну, якби стойка.
Бути стійкими доводиться усім, особливо людям, для яких нинішні воєнні події не перші у житті.
Хочеться мирної житті. Я в ту війну була ранена. Отут брову мені пересікли пулькою. От, костромки були саме.
Навіть в таких умовах люди намагаються не втрачати оптимізму, шукають позитив у спілкуванні з близькими.
У мене внук є. Ну що, везде, я везде ходю, я нічого не боюсь. Я такий чоловік-смільчак. Все хорошо.
Все буде добре.
Все буде добре, все буде тільки добре. Ми тільки на хороше надіємося. Що скоро-скоро вже Господь нас благословить і все буде хорошо.
Ще одна справа, в якій люди знаходять натхнення – допомога українським захисникам.
Я хочу жити, я хочу робити, я хочу допомагати цим солдатам, я хочу все. Ми і, і пекли, і варили.
Ми надіємося і молимося, і ходимо у церкву, молимося з утра до вечора, і вдома, тому що ми хочемо, щоб наші хлопчики перемогли, ми їм допомагаємо тут, як можемо, усі допомагаємо.
Джерело оптимізму для мешканців Апостолового – копняк оркам у Харківській області. Тепер, сподіваються люди, ситуація повториться і в сусідній Херсонщині.
Там хорошо, ну, ну та якби ще й тут отодвинуть їх. Вообще, щоб їх вигнати вже на їхню територію і забудь за це. Оце. Бо тут ще відстраювати дуже багато.
Я думаю, що ми переможемо. Наша нація непереможна.
Олег Ендрексон, Владислав Талалай. Постфактум.